Можливо, хтось з вас ще не знає, але за допомогою чату G P T можна заробляти насправді гарні кошти на трейдингу, торгуючи на біржі Binarium. Вся інформація в цьому відеоролику є абсолютно безкоштовною, і кожен з вас після цього перегляду зможе, використовуючи ChatGPT, заробити кошти, якщо буде уважно дивитися відеоролик і слідувати всім інструкціям. А перед тим, як почати відеоролик, рекомендую всім вам зареєструватися на біржі Binarium, на біржі, де ми зараз з вами торгуємо. При реєстрації ви можете використати партнерський промокод сто трейд, котрий надасть вам бонус у розмірі сто відсотків до вашого першого поповнення. Одразу кажу, без реєстрації ви не зможете заробляти кошти, навіть торгуючи по чату G P T, тому що вам банально треба мати біржу, тобто ось цей сайт, де ми з вами і заробляємо, і виводимо наші прибутки. Далі приступаємо до відеоролику. Дивіться, друзі, зараз у мене вже відкрит ChatGPT, я думаю, ви самі знаєте, як та де його знайти. Що ми робимо? Ми відкриваємо наш сайт і відкриваємо сайт Binarium, тобто біржу, де ми заробляємо ці кошти за допомогою того самого чату G P T. Далі на Binarium натискаємо ось сюди, і нам треба обрати валютну пару. Доступні для торгівлі активи ми обираємо з найбільшою відсотковою дохідністю, зараз це дев'яносто два відсотки, і ми натискаємо сюди, тому що за допомогою цієї дохідності ми можемо заробити більше коштів. Тобто можемо інвестувати в угоду сто гривень, а заробимо сто дев'яносто дві, і чистий профіт буде дев'яносто дві гривні. Далі на чаті G P T вписуємо ось цей текст, я залишу його в описі цього відеоролику. І обов'язково вставляємо назву цієї валютної пари, в нашому випадку ен ес ді ю ес ді. Після того, як ми його вписали, беремо з вами і ось весь цей текст будемо йому відправляти. Але перед цим заходимо знову ж таки на Binarium, включаємо ось цей повзунок, це графік TradingView, після чого обираємо таймфрейм одна хвилина і обов'язково трошки віддаляємо графік. Трошки давайте його віддаляємо, ось так от, ну, я думаю, достатньо, він навіть весь тренд зможе зрозуміти, в принципі, що він тут низхідний. І копіюємо ось цю картину, після чого закидаємо її теж чату G P T, просто контрол V і відправляємо всю цю йому інформацію, щоб він нам проаналізував даний сетап і видав угоду. Прогноз по ен ес ді ю ес ді вниз на три-п'ять хвилин. Я зайду на три хвилини, зараз поясню чому. три хвилини виходить до куди у нас? Донизу. Так, заходжу я на дві тисячі гривень в одну угоду і відкриваю угоду прямо зараз донизу. Тепер поясню, чому я відкрився саме на три хвилини, а не на чотири або п'ять, тому що він мені написав три-п'ять. Я, торгуючи за чатом G P T вже, напевно, біля тижня, а може навіть трошки більше, зрозумів, що в ідеалі відкривати угоди з меншим часом експірації. Тобто він каже три-п'ять, значить ми робимо не чотири або п'ять хвилин в одну угоду, а скоріш за все три, оскільки це цього часу має бути достатньо задля того, щоб ми з вами нормально, вчасно відпрацювали по нашій угоді і зачинилися в плюс. Як мінімум, так було в більшості випадків, коли я торгував по стратегії з чатом G P T.
Тому зараз я роблю саме так і роблю саме такий час експірації. Хто не розуміє, час експірації – це ось цей час, коли ми тут вибираємо, і в цей час у нас з вами зачиняється наша угода і трапляється розрахування по ній. Можемо переглянути, що зараз до завершення нашої угоди нам лишається дві секунди, і, як бачите, ми ловимо по цій угоді мінус. І, можливо, ChatGPT помилився. Давайте ми йому зробимо скріншот і напишемо, що у нас по цій угоді мінус. Мінус, братуха. Зараз він нам відписує і, розуміючи, що ми по цій угоді отримали мінус, тобто його аналіз не спрацював, ми зараз зробимо догін до цієї угоди і по ен ес ді ю ес ді просто переключимося на TradingView графік, знову ж таки скопіюємо йому фотографію, скинемо, скинемо йому скріншот її, після чого напишемо йому той самий текст, котрий ми писали до цього. Тобто ми можемо переглянути, ось ми йому надсилали ось цей текст, і я його просто копіюю, банально копіюю, і зараз в цю угоду я буду вам його закидати. Дивіться, закидаємо ми цей текст і просто очікуємо, коли він нам зараз допише попереднє повідомлення, і будемо йому надсилати наступне. Скидаємо йому зараз цю інформацію, і він зараз на базі цього графіку, котрий я йому надіслав, має все проаналізувати, видати нам наступну угоду. Вже вгору дві-три хвилини. Давайте на дві відчинимося. Давайте дві хвилини вгору раз, два клікнемо два рази. Чому я клікнув два рази, поясню. Дивіться, мені ChatGPT написав, що ми входимо вгору на дві-три хвилини. Я відкрився на дві хвилини і відкрився на чотири тисячі гривень. А якщо ви уважно дивилися, то в першу угоду я відкрився на дві тисячі гривень. Це свідчить про те, що я зараз хочу зробити перекриття. Пояснюю, що це таке. Якщо ваша перша угода заходить в мінус, то в другу угоду, інвестуючи подвійну суму плюс, ви зможете у випадку позитивного розрахування угоди, тобто у випадку заходу вашої угоди в плюс, заробити більше коштів, ніж ви інвестували в попередню угоду і ніж ви втратили. Тобто ви в загальному забираєте втрачене і заробляєте кошти зверху. Тому робити догони, тобто перекриття, як я зараз роблю, це абсолютно нормальна тема, і за допомогою цього можна перекривати свої мінуса і заробляти кошти, торгуючи на валютному ринку. Тому беріть на вооруження, так скажімо, і торгуйте також догонами, тому що це насправді доволі непогана стратегія.
Зараз нам лишається тридцять п'ять секунд до закінчення нашої угоди. Друзі, поки ми очікуємо, хочу вам нагадати, що у мене є мій телеграм-канал, де я видаю угоди особисто і сам торгую за технічним аналізом. Повірте мені, я розбираюся в Т А, і якщо ви хочете отримувати більше сигналів і навчання в трейдингу, більше стратегій, на котрих можна насправді заробляти кошти, то обов'язково підпишіться на мій канал Торгова кімната. Там проходить дві торгових сесії щодня, там дуже маса, маса корисної інформації по трейдингу і також, як я і казав, якісні сигнали. Зараз на екрані у вас будуть відгуки учасників з торгової кімнати, тобто це, так скажімо, рандомні відгуки учасників, котрі мені їх надсилали, просто рандомні вам скину, можете подивитися і зрозуміти, що, я думаю, це говорить про те, що все нормально і люди заробляють кошти насправді в торговій кімнаті. Зараз ми отримали другий мінус по ен ес ді ю ес ді. Дивіться, в такій ситуації я краще зміню пару і візьму, наприклад, Great Britain Pound ю ес ді. Банально через те, що я бачу, що по ен ес ді ю ес ді щось у нас наклеїться, і давайте ми просто візьмемо інший варіант, вже іншу торгову пару, скопіюємо так само фотографію, так само надішлемо її ChatGPT і будемо просто змінювати, виходить, ось тут назву валютної пари, знову ж таки цей текст буде в описі цього відеоролику, і заходити в угоду. Просто, можливо, зараз ChatGPT зафейлив і видав нам два мінуси по попередній угоді. Я думаю, що, в принципі, ми маємо зараз виходити з плюсом і забирати все одно плюс. Вгору три хвилини Great Britain Pound ю ес ді. Відкриваємося на три хвилини, але вже я втратив там чотири тисячі, значить цю угоду я маю війти на вісім тисяч гривень і відкриваю угоду доверху. Знову ж таки, все максимально просто. Тут я втратив чотири, тут я втратив два. Остання втрата була чотири. Зараз виплата ось цієї угоди, якщо я зароблю кошти з ось такою дохідністю у розмірі дев'яносто одного відсотка, я зможу відбити втрачене те, що я втратив у цих угодах, і заробити кошти зверху. Тому саме через це я відкриваю угоду у напрямку доверху з подвійною сумою інвестицій і банально очікую її відпрацювання. Переглядаємо це на п'ятисекундному таймфреймі. Друзі, забираємо ми плюс по нашій угоді. Як бачите, сума виплати за дану угоду у нас п'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят гривень, що перекриває наші втрати. Тобто ми заробили сім тисяч двісті вісімдесят, а тут втратили шість. І тисяча двісті вісімдесят гривень у нас чистого прибутку тільки по цим угодам. Давайте, оскільки по Great Britain Pound ю ес ді ми добре відпрацювали, зараз просто знову ж таки включаємо однохвилинний таймфрейм, включаємо TradingView графік, перемикаючи цей повзунок, включаємо однохвилинний таймфрейм, віддаляємо трошки графік, копіюємо фотографію, закидуємо йому ChatGPT дану фотку, щоб він нам знову ж таки все проаналізував і обов'язково дав нам добрий аналіз. А тут, друзі, обов'язково не забувайте змінювати валютну пару. Ось це значення має співпадати у вас з тим, що у вас написано у лівому верхньому куті на біржі Binarium.
До речі, нагадую, що промокод сто трейд при реєстрації на біржі надасть вам плюс сто відсотків на ваше перше поповнення, тому обов'язково використовуйте. Вгору три хвилини. Виходимо на три хвилини, вгору давайте на дві тисячі гривень. Чому на дві тисячі? Поясню, тому що банально в попередній угоді ми вже забрали з вами прибуток, і оскільки зараз ми з вами знаходимося в плюсі по даній невеличкій торговій сесії, ми спокійно з вами можемо дозволити собі входити на меншу суму, тим самим з меншими ризиками у випадку плюсової угоди забирати профіт. І ми, якщо навіть зільємо ці дві тисячі, розумієте, що на фоні мого балансу це ніяк не скажеться, тому я і торгую саме такими сумами, щоб консервативно, без ризиків заробляти стабільно кошти на валютному ринку. Друзі, як бачите, ми просто знайшли валютну пару, по котрій заходять угоди, і вже забираємо другий плюс у розмірі тисячі вісімсот двадцяти гривнів по угоді Great Britain Pound ю ес ді. Знову ж таки, цю угоду нам видав ChatGPT, і ми по ній заробили кошти. Давайте просто віддячимо йому, оскільки все-таки він нам надає змогу заробляти. Не знаю, чи впливає це на подальшу якість його сигналів, але, можливо, якщо спілкува-, спілкуватися з ним як з людиною, то можна отримувати більшу прохідність. Дякую. Напишемо давайте плюс і виходить, скинемо йому цю фотку. Звісно, це, можливо, трошки абсурдно виглядає, але все-таки, не знаю, бачите, як він спілкується. Тобто, коли він видає змогу заробляти кошти, можна йому так і <laughs> віддячити. Ось. Тому, друзі, забираємо наш профіт і можемо побачити, що ми непогано сьогодні поторгували. За цей відеоролик я заробив три тисячі сто гривень чистого прибутку. Так, я не скажу, що це дуже багато, але треба враховувати, що я не використовував взагалі свій мозок і просто, по суті, писав чату джі пі ті з проханням, щоб він все проаналізував за мене і видав мені угоду. Тобто так може робити абсолютно кожен. Якщо б ви зараз паралельно це робили разом зі мною, то мали б змогу також заробити гарну суму коштів. Друзі, бажаю вам всього найкращого. На зв'язочку, як завжди, був Захар. Бажаю вам великих прибутків. Всім до побачення!